Значить, розвідка отримала дані про те, що пересувається група в напрямі наших позицій. Ось, і була передана ця інформація нашій групі РВП, а саме на розрахунок зенітної установки С-60 для того, щоб відпрацювати по групі П, що зараз і робиться. Спостерігаєте, це дуже красива картинка. Зараз ми бачимо північну частину Красногорівки. Працює у нас наша С-60. Зараз, якщо придивимось, да, ми побачимо саме ціль, в який дім вони влучають. Руху поки не бачимо. Ну, звичайно, після такої. О, пішла, пішла. Пішов зарядик. Так, зараз робота буде дуже активна.